Доброго дня! Це троянди, які я посадила восени, і вони вже пустили листячко. Це означає, що коріння запрацювало, і можна очікувати, що все буде добре. Це Менсфілд Парк, а це Марвелоус Баблс. Теж ви можете побачити листячко молоде. Троянди готуються до зимування під агроволокном. Я вкриваю двома шарами щільності по 50 одиниць. Я не хвилююсь, що з листячком молодим цим щось буде погано відбуватись. Джелато, яке я довго шукала і нарешті купила. Теж вони попускали вже листя з бруньок і добре себе почувають. Ви можете навіть бачити на задньому плані там агроволокно вже готове до накриття. Оцей кущик виглядає найбільш веселим. У нього таке вже пишне листя. Мої під дуги укриття. Тут тільки частина, їх набагато більше. Так будуть зимувати мої троянди. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До побачення!